Розпочинаємо засідання наше. Питання перше. Про надання дозволу на списання котла, що перебуває на балансі комунального закладу Малосадівський ліцей Привільненської сільської ради. Надати дозвіл К З Малосадівський ліцей Привільненської сільської ради на списання з балансу твердопаливного котла року випуску вісімнадцятого. Вказана вартість. Зобов'язати директора Малосадівського ліцею Світлану Тимощук здійснити списання зазначеного майна, акт списання подати на затвердження сільському голові.
Ну, зрозуміло, це в садах, школа, е, там є котел твердопаливний, він вже вийшов з ладу і не підлягає відновленню. Була там, було там заключення є е, тих спеціалістів, експертів, що вже його поремонтувати не можна, тому його пропонується на списання.
Віримо його.
Зрозуміло. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Наступне. Надання дозволу на передачу в тимчасове користування Привільненському ліцею автобуса, що перебуває на балансі комунального закладу Іванівська гімназія. <clears throat> Надати дозвіл комунальний заклад Іванівська гімназія Привільненської сільської ради на передачу в тимчасове безоплатне користування Привільненському ліцею Привільненської сільської ради автобуса шкільного марка ПАС тридцять два нуль п'ять, вказаний номер, рік випуску дві тисячі четвертий, встановити термін тимчасового користування з моменту підписання акту приймання передачі до двадцятого лютого двадцять шостого року. Керівникам освіти укласти договір, забезпечити документальне оформлення передачі автобуса шляхом складання відповідного акту приймання передачі.
Ну, поясню, що там оці такі рухи. Е, На Івані є в нас два автобуси, рахується на обліку. В Привільному був один автобус, е, що підвозив дітей, він, ми його брали в оренду.
Угу.
Оренда вже закінчилась, цей автобус, відповідно, віддали, і в Привільному зараз нема ким підвозити, чим, вірніше, підвозити дітей. Ну, ви знаєте, що ми вже купили новий автобус, він проходить саме реєстрацію, ну, але ще не зареєстрований.
Угу.
То на цей період, поки там буде той зареєстрований, там е, якийсь там, може, ще буде огляд автобуса, то поки що передається від Івання на Привільне користування тимчасове автобус для підвозки дітей.
Зрозуміло. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Наступне. Надання дозволу на розроблення детального плану території. <clears throat> Е, Розглянувши надані документи та звернення ТОВ West Oil Group щодо надання дозволу на розроблення детального плану території для будівництва та обслуговування будівель і споруд багатопаливного автозаправного комплексу. Надати дозвіл на розроблення детального плану території, детальний план території для будівництва та обслуговування будівель і споруд багатопаливного автозаправного комплексу на земельній ділянці, вказаний кадастровий номер, площею нуль вісімдесят три сімдесят гектара, на яка розташована на території Привільненської сільської ради, на територіальної громади Димерського району. Визначити замовником розробки містобудівної документації, зазначеної в пункті першому цього рішення Привільненську сільську раду. Ну, все.
Розкажу, в чому суть справи. У нас є на Луцькому перехресті така заправочка зелена. ВОГ, знаєте всі.
М. Так.
Е, вони хочуть робити якусь там реконструкцію. Можливо, щось будуть добудовувати. І ну, потрібно їм там з архітектури всякі ті містобудівні умови, але архітектор сказав, що необхідно розробляти детальний план. Вони до нас звертаються, ми їм надаємо дозвіл. Ну, фактично замовником буде е, це сільська рада, а вони будуть як платники.
Мгм.
Вони як замовник, а ми будемо як, так би, як, е, ну, в принципі, замовником ми будемо, вони будуть платниками. Е, Чого воно визване? Там, там буде в нас на Луцькому кільці робитися розв'язка. Взагалі, оця траса, що проходить через нашу громаду, Київ-Чоп, е, ми розглядали недавно, на, були у нас громадські слухання частину траси, а частина траси тут біля Луцькому, це окремий кусочок, теж е, планується робити реконструкцію, там буде розв'язка така складна, і вже розробиться цей детальний план, і вже будуть узгоджені ці заїзди, виїзди на цю автозаправну станцію, тому що там рух, схема руху там буде мінятися е, повністю.
Мгм.
Там зовсім рух буде не так, як зараз він є.
Мгм.
Вони вже узгодять, їм, їм це буде простіше, вони будуть разом і будувати, і вже буде в них оце питання теж врегульоване.
Мгм. Мгм.
Зрозуміло. Надаємо дозвіл. Прошу проголосувати.
За.
<clears throat> Дякую.
Затвердження Кормогородській Валентині Тарасівні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу. Затвердити Кормогородській Валентині Тарасівні проекти землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль одинадцять тридцять вісім гектара, розташованої в Малій Сади, вулиця Центральна, тридцять один, у власність шляхом викупу для будівництва та обслуговування торгі-, будівель торгівлі за рахунок земель запасу житлової та громадської забудови. Зареєструвати вищевказану земельну ділянку в комунальну власність Привільненської сільської ради в органах державної реєстрації речових прав на нерухоме майно.
Ну, Кормогородська Валентина Тарасівна. Е, колись вона купила будівлю в садах. Це, мабуть, був чи то якась будівля комбінату побутового обслуговування, щось ніби так. Вона є власником цієї будівлі. Ми їй давали дозвіл на розробку проекту. Вона хоче земельну ділянку під цією будівлею е, на викуп.
Угу.
Ми надавали дозвіл, вона його розробила, довгенько вона його, звичайно, робила якось, але факт того, що вже вона його розробила, і ми його затверджуємо. І в дальнішому будемо давати дозвіл на викуп, на експертну грошову, і буде процес йти.
Угу.
Зрозуміло. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації щодо проведення нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Е, технічна документація Е, М П П «Влад» щодо проведення нормативної грошової, м, затвердити М П П «Влад» технічну документацію щодо проведення нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею нуль тринадцять вісімдесят шість гектара для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на території Привільненської сільської ради в визначеному розміру чотириста тридцять дві тисячі двісті сімдесят чотири гривні дев'яносто дві копійки.
Ну, М П П «Влад» теж в нас орендує земельну діляночку. Е, Це вона знаходиться напроти ВОГу якраз. Там є така автозаправна станція, там якесь і харчове таке. Харчовий, да, курочка та смачна курка, якщо я не помиляюся.
Курочка, да? Куроч, курочка.
Вони орендують, договір у них на сорок дев'ять років, але договір не зареєстрований в Державному реєстрі речових прав, ще старий договір геть. І вони хочуть зареєструвати, а тут виходить, що не проведена нормативна грошова оцінка земельної ділянки. Ми проводимо нормативну грошову і тоді будемо ще на наступних сесіях їм встановлювати ставку орендної плати, тому що в них там орендна плата там пару гривень.
Угу.
Ну, на теперішній час під заправкою там, я не знаю, там десь, ну, до тисячі гривень там більше немає в рік.
Ого.
То це ми затверджуємо, і воно вже там далі врегулюється все.
П'ять курок.
П'ять курок.
Будемо ми розглядати на наступних сесіях, комісіях.
Зрозуміло. Прошу
Навіть курки в місяць
Дві,
проголосувати.
нема.
ну.
Хто за? Дякую.
Та які п'ять?
Наступне.
Дві.
Про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу права оренди на земельних торгах аукціоні та проведення земельних торгів у формі аукціону. Включити земельну ділянку площею нуль сорок сім сімдесят один гектара, розташованої за межами населених пунктів Привільненської сільської ради, цільове призначення якої для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу за рахунок земель запасу промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення комунальної власності Привільненської сільської ради. Передати земельну ділянку комунальної власності площею нуль сорок сім в оренду терміном на п'ятнадцять років шляхом продажу права оренди на земельних торгах аукціоні для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу на території Привільненської сільської ради. Встановити ставки в розмірі річної орендної плати за користування земельною ділянкою е, в розмірі шість відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Е, В сумі вісімдесят шість тисяч двісті двадцять одна гривня двадцять дві копійки в рік.
Ну, земельна діляночка в нас є така вільна е, напроти Берізки, зразу на трасу, і там воно на даний час таке заросле кущами, ну, але земельна ділянка в комунальній власності.
Всіх бачити задні вид. Добрий день.
Добрий день.
О, здорові разом.
Пан Серафим є, то, то вже нема що робити тут.
Добрий день.
Тут вже всі питання вирішені зразу.
Да, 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 да.
Добрий день.
Ні, самі серйозні.
Добрий день, дівчата. Добрий день, Тарасик.
Присідайте, присаджуйтесь. Ми вже працюємо.
Добрий день.
Самі серйозні на закуску.
Ой, ну ми теж
І
Е,
ми підстаємо.
ця земельна ділянка, ми її вже виставляли на аукціон, але аукціон не відбувся. І тепер, щоб виставити, виставити її знову на аукціон, потрібно приймати знову рішення. Тому що ці рішення, що ми виставляємо на аукціон, ну, воно так, згідно тих норм, площадки, це є тендер, чинні тільки три місяці. А вже три місяці пройшло, то ми мусимо так би це рішення поновлювати. То ми поновлюємо і будемо виставляти цю земельну ділянку знову на аукціон. Можливо, хтось її і купить в оренду.
Зрозуміло? Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населених пунктів.
Надати дозвіл на розроблення технічної документації щодо проведення нормативної грошової оцінки земель населених пунктів Привільненської сільської ради сіл Привільне, Панталія, Дубрівка, Черешнівка. Фінансування робіт, визначених пунктом першим рішення, провести відповідно до програми розвитку земельних відносин та забезпечення розробки містобудівної документації, топографо-геодезичної зйомки на території Привільненської сільської ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Сільському голові укласти договір з ліцензованою проектною організацією щодо проведення робіт, визначені в пункту першому цього рішення.
Ну, по цьому питанню можу сказати таке. От всі ці податки, що ми е, сплачуємо, нам їх нараховують, то вони е, нараховуються е, від нормативно-грошової оцінки. Є якась ставка там податку, але є нормативно-грошова оцінка тих земель, які в межах населеного пункту. І згідно закону, нормативно-грошову оцінку потрібно через п'ять-сім років поновлювати. От ми по цих населених пунктах робили нормативно-грошову оцінку в дев'ятнадцятому році. От якраз в цьому році буде, ну, вірніше, в двадцять шостому буде сім років, і ми прямо з навіть вже з кінця грудня почина-, розпочинаємо цю роботу, щоб до липня місяця нам нормативну грошову оцінку провести і затвердити.
Угу.
А наступні населені пункти в нас, відповідно, будуть трошечки пізніше. На наступний рік там хто вже буде робити і так далі. А в двадцять шостому році ці населені пункти чотири, так би привільненські, будемо робити.
Зрозуміло. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Наступне. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Припинити Дубенському районному споживчому товариству право постійного користування земельною ділянкою для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею нуль вісімнадцять вісімнадцять гектара в селі Молодово Друге. Провести зміни в органи державної реєстрації речових прав на нерухоме майно щодо припинення права постійного користування вищевказаною земельною ділянкою.
Ну, в селі Молодово Друге там магазин Раєстовський, ну він вже був, тому що вже там помінявся власник, вони продали той магазин, вже там його викупили. І тепер, по суті, вони не є власником цього магазину, то і земельна ділянка не може перебувати в них в постійному користуванні, бо землі під магазинами цих е, магазинів РАСТ всі перебувають в постійному користуванні по всьому району. Відповідно, ми припиняємо право постійного користування рішенням, і тоді вже нові власники будуть до нас звертатися, ми їм будемо або на викуп, або в оренду передавати.
Зрозуміло. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую.
Про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Е, Припинити Дубенському районному споживчому товариству право постійного користування земельною ділянкою для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею нуль нуль дев'ять сорок п'ять гектара в селі Привільне, вулиця Шкільна.
Центральна.
Прове-, вулиця Шкільна. Е, Провести зміни в органах державної реєстрації речових прав на нерухоме майно щодо припинення права постійного користування вищевказаною земельною ділянкою.
Ну, це теж подібна заява, тільки йдеться мова за магазин оцей в Привільному, тут в центрі. Ви, можливо, всі знаєте, біля зупинки зразу. Це теж він був магазин Райстовський, зараз його викупили. І така сама процедура.
На углу, да.
Припиняємо право постійне користування, потім передаємо його вже в оренду або у власність.
Зрозуміло. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. На цьому наше засідання завершено.
Так.